Сотні людей штурмують пункти продажу олімпійських квитків в надії потрапити на ювілейні 30-ті літні ігри. Нерозпродані білети розподілили між національними комітетами європейських країн. Біля французького центру в Лондоні справжнє стовпотворіння. Щоб спробувати щастя, довелося займати чергу з першої ночі, адже сайти продажу в інтернеті не працюють.
C'est à peu près le seul endroit où on peut espérer avoir des places.
Ймовірно, це єдине місце, де все ще можна придбати квиток на ігри, тож не лишається нічого, як чекати.
Donc on est là, on attend et puis on espère pouvoir être dans les gradins ce
Сподіваюся, нам таки вдасться потрапити на трибуни.
Io sto aspettando da un paio d'ore.
Я вже довгенько чекаю, мабуть, кілька годин.
Aspetto qui per niente, se riesco a trovare un biglietto per vedere le Olimpiadi una volta nella vita, ecco, solo questo.
Хочу спробувати отримати квиток, щоб побачити Олімпіаду хоча б раз у своєму житті.
Because we really, <laughs> really want to see the athletics.
Ми дуже хочемо побачити змагання з атлетики і потрапити на Олімпійський стадіон.
We really want to get in the Olympic Stadium. So I think we'll probably be prepared to pay maybe £200 a ticket.
Так хочемо, що готові заплатити за квиток 200 фунтів. Ті, хто таки вистояли чергу і здобули омріяний квиток, не тямлять себе від щастя. Я чекав 9 годин, щоб потрапити всередину, але це було варто того.
Been waiting for 9 hours to get in, and it's all worth it now. We get to see Usain Bolt, our hero, like, so good, so good.
Ми нарешті побачимо нашого кумира Усейна Болта. З Лондона повідомляє кореспондент euronews.
Only a few more days of the Olympics, and it's getting harder and harder to get tickets.
До закриття Олімпіади лишається кілька днів, і роздобути квиток на ігри дедалі складніше.
But these people here, they don't take no for an answer, and they don't get scared of the length of the queues.
Однак деяких людей черги не лякають, адже їхнє головне бажання – це отримати пропуск на Олімпійські ігри.
They want that ticket. Ali Sheikh Islami, Euronews, London.